Дещо закрив. Хочу поєдинки спробувати закрити. І в кланову, якщо встигну. Якщо мене тут ніхто не обгонить. Епічно. Зараз у виклику. Якраз ці поєдинки почну закривати. Мабуть, наживкну, увімкну. Можливо, якісь рекорди ще випадково залетять. Вже ви мені деякі сказали, подію навіть закрили. Ну ви монстри. Минуло дві з половиною години від початку події, а ви десь годину або, або навіть раніше вже сказали, закрили подію. Монстр. Не поспішаю. Хочу якось в економному режимі спробувати подію. Але дивлюся, в економному не вийде, бо надрекорди стоять. Змусять, не змусять використовувати суперзаряди. Не знаю поки що.
Вітаю наш клан. Нікнейм трохи незрозумілий, але клан бачив наш. Мої вітання вам, гравцям. Гравець, здається, по силі, по ігровій був не дуже високим. Хоча всі гравці цю локацію починали однаково грати. Дякую. Не знаю, що ти там махав, не махав. Мабуть, показники були дуже малі, тому нічого вирішив не витягати. Ці наживки навіть третя наживка, навіть третя наживка, наче єрунда-єрунда, а трохи добавляє до рекорда, коли ловиш. На перший погляд єрунда, але без наживки рекорди ще менші в основному. Але вони і влітають з космічною швидкістю. тридцять сім сто шістдесят вісім, як зараз покаже сонар. Повинен сто відсотків показати. Навіть тринадцять зірок. Так, показав один в один.
Дякую вам в черговий раз, хто мені наполягав за цей сонар. Особливо його ніде не підвищую, бо нема чим. Але ви звернули на це увагу, і я вже так тримаю це в своїй голові, як то кажуть. Епічна закрита, прийдеться з іншими. За битви. Також непогано додають, спробувати. Ще не заходив. Хто тут взагалі? І по приманкам, і по суперникам. Добре, серій немає. Бо серії то жах. Дивлюсь по силі відносно рівні суперники були. Спробую без ліски. Ліцензії немає саме на цю. Тому показники такі собі. На другому місці наш гравець, дуже сильний. Гадаю, здам цю битву. Сьомий, аж сьомий. Ще раз. На першому зліва дуже сильний гравець. Знову зірочки. І місяць там на аватарці був. Той місяць купувався за гроші. Місячне сяйво якось воно називалося. Була подорож. Дивлюся, без ліски не дадуть зіграти. Потрібно буде тільки ліску застосовувати.
Так, спробував. Щось Хоф не ловить зовсім. Хоф, ти чого не ловиш? Слухав тільки що попереднє відео, вже коли виклав на канал. Клітор смішно вийшло. <laughs> Автоклітер. Дивлюся, і лайки на тому відео так швидко набігли відносно. Підозрюю, із-за того автоклітера. Лорі. Алекс. Лорі любить Алекса. Лорі Алекс чомусь також не ловить. Другий суперник попадається і не ловить. Я чогось не знаю. Я чогось не знаю, мабуть. Надіюся, хоча б здаси поєдинок. Не будеш чекати? Видно, будеш чекати. До останнього.
Знову або автоклітер стоїть, <laughs> або гравець спеціально не здається. Який там вже рекорд? Майже нога в ногу йдемо з суперником. Кланове. Що там кланове? А, вже закрили. Ну, ви також. Монстри. Не встиг п'ять, вісім ікс закрити, закрив тільки шість ікс. Ну і добре. Вимагають п'ятдесят дев'ятсот десять. Ще раз зайду в битву. Що скоріше, битви або поєдинки будуть. Вибрав битву. Джеймс Бонг якийсь. Одні монстри збираються. Дивлюся, в економному режимі не вдасться. Та навіть в неекономному також не дуже.
Потрібно ловити тринадцять зірок плюс, щоб пройти. А тут у нас легендарно. А тут у нас легендарно. Цікаво, завжди така послідовність буде? Послідовність приманок. Завжди легендарна. Друга. Або приманки тусуються. Гаррі дуже сильний гравець. Не знаю, цікавий, не цікавий, але сильний. Навіть так. Ну, це монстри дали. Ну, це монстри дали. І клан сильний. І клан сильний. Дали наступну, не дали наступну. Не дали. Не хочуть. Ще раз прийдеться. Здається, взагалі там захмарні суперники по силі зібралися. Зараз буде видно, приманка змінюється, друга не змінюється. Мабуть, за цього я і казав за першого. Там світилася дуже велика сила.
Також, гадаю, в мене є міфічна ліцензія. Палити її на цю приманку, не палити. В неї місяць термін. Не знаю, за цей час буде на цій локації новий міф. Відчуваю, буде, є таке відчуття. За місяць тут всього три міфа, то міф повинен бути на цій локації. Але так як вводять нову локацію, невідомо, як там далі буде перебіг подій. Майже не сумнівався. Так, як я й підозрював, тут цікавий гравець. Але сила невелика. Не про нього я казав. А хто в нас тут? На посилі я тут один такий. А навіть і так важко грати. Навіть при таких умовах. Щось рекорди не сильно мені заходять. Придеться все-таки, мабуть, використовувати суперзаряди. Хоча прокачав всі приманки, які сьогодні, які не були прокачані в дереві. Це також повинно досить так на рекорди повпливати. п'ятдесят джема навіть падає. Дуже таке тішить, коли джем падає. Залишили вони б такі налаштування і на наступну подію. Не жем, а жетони. Щоб жетони так само падали. Дивлюся, яка вкладка відкрилася, я ще ж не тягав нічого. Як вона могла відкритися. Міф. Попався міф.
Звичайне колесо вже скрутив. Також замислився, є різниця крутити по скільки? Або немає різниці, по скільки крутити. Гадав, буде простіше відкриватися вкладки. Але ні, також не дуже. Так, цей міф. Поки виклик на нього йде. Дуже багато потрібно. Невже так швидко дався? Не можу навіть цьому повірити. Без суперзаряда. І закрилось. Вкладка повинна виконатися. Так, вкладка виконалась. А як воно так? Швидко. Буду пробувати. Намагаюся грати в економному режимі, тому виконую завдання по мірі викликів. Під виклики, та яка приманка там присутня, і тоді потроху. Не знаю, це правильно, неправильно, економно, не економно.
Нам знову там дають, мабуть, так, три по п'ятдесят. Добре, не буду займати ваш час. Наловлю цієї вже. І далі буде видно, як далі.